Я люблю шопитися, і мені стає краще від цього, особливо восени, коли а, я просто заходжу в якусь програму AliExpress, Taobao, Joom, от це все, все, все. І просто мені хочеться купляти там кучу речей. Привітик, ви на каналі Фіаріна, і сьогодні я хочу поділитися першою своєю покупкою. Ми протестимо нове українське типу аналог TEMU. Я не знаю, що це, <laughs> я не знаю, чи це українське саме, але мені здається, що там зачасту скупляються українці, там ціни українські, і це типу аналог Аліекспресу. І я вирішила там спробувати замовити, так як я фотограф і я зовсім люблю такі всякі дрібнички, щось для дому, щось для себе. Я вирішила спробувати так закупитися по повній. Ну і спробувати перший раз замовити. Замовила я вроді як на дві тисячі майже. Ну, по-перше, посилочка така вийшла нормальна, хоч і не прям велика, але мені здається, для першого разу буде нормально. А чому я вирішила спробувати? По-перше, я дуже сильно люблю замовляти всякі дрібнички, всяку таку дрібігень для себе, для фотосесій і так далі. Ну і TEMU я вирішила спробувати вперше, спробувати, чи мені сподобається зовсім це купляти там, замовляти, доставка і так далі. До речі, доставка була швидка, мені швидше, ніж на Аліекспресі замовлялося. На Аліекспресі я замовляла і мені приходило десь дві-три неділі, чотири навіть. А тут прийшло все за дві, навіть дві з половиною десь так. Ну, я забрала одразу ж, я замовляла на почту МІТ, якось так. Перший раз туди замовляла, але було прикольно. Що я можу сказати по цінам, там все, в принципі, логічно. Чим більше ти купляєш, вибиваєш всякі знижки, оці от, а, всяких там крути колесо і так далі. А взагалі класна штука, заманчива, і ти хочеш витрачати і купляти там багато всього. Я, якщо чесно, не знаю, як я звідти не купила все, що я хотіла. Можливо, із-за того, що мені було жалко грошей. Ну, коротше, я замовила чисто таке, щоб спробувати. Я одразу думаю, що тут є одна річ, яка вже не, <laughs> не така, як повинна бути. Ну і, коротше, якось так. Я, звісно, буду все вставляти, залишати фотографії, як воно повинно виглядати. Ну, коротше. А, до речі, ви можете мене підтримати на цьому каналі підпискою, поставити вподобайку, там, напишіть комент. Це найкраща для мене зараз підтримка, тому що мій канал розвивається, але дуже-дуже етапно, він стоїть, і я б хотіла, щоб ви мені допомогли в цьому. Зараз я хочу дуже сильно розвиватись як блогер і як Можна сказати, початківець в цій сфері, тому що зараз я займаюся багато чим, фото, робота і так далі, але YouTube мені приносить дуже велике задоволення, і я б хотіла, щоб ви мені допомогли розвивати його далі. Я хочу розвиватися, я хочу вміти говорити, що мене більше всього і смущає, це якраз те, як я говорю, і я буду вчитися з кожним етапом. Зараз я буду проходити дуже багато цікавих етапів, і, можливо, ви будете бачити розвиток каналу разом з моїм каналом і зі мною. І якщо ви це реально будете помічати, то, будь ласка, пишіть коменти, не соромтеся, я буду рада бачити тут всі коментарі. Я буду бачити тут рада все, що ви захочете. До речі, я пофарбувалася, не знаю, як вам видно чи ні, ну колір а, дуже такий цікавий. Ви теж можете написати, як вам подобається чи ні. Ну і коротше, не буду затримувати, я знаю, що ви захочете мене підтримати. Ну і let's go, погнали. Посилок навіть дуже багато. Ми зараз по черзі будемо це все відкривати. Почнемо з такої коробочки. Почнемо з такої коробочки. Я думаю, я чесно не знаю, що там саме. А, я не пам'ятаю, що саме я замовляла, чесно, бо пройшло майже, напевно, дві неділі, як з цього всього я замовляла. І я просто буду <laughs> надіятися, що е, одною рукою я зараз буду це все робити, і я зможу нормально це все відкрити. Знаю, що тут, і це перша цікава покупка, це окуляри. Як ви розумієте, вони дуже дешеві, дуже грязні. <laughs> Вони дуже грязні, але я дуже хотіла спробувати такі окуляри, як офісна сирена. О, я працюю в офісі, і, в принципі, вони виглядають прям, ну, скажу я вам, прям дуже круто. Ну, типу, ну, якість, звісно, прям дуже фігова. Я прям відчуваю, як ці дужки, вони такі шаткі. А, скло повністю, я не знаю, можливо, тут є захисна плівка. Все можливо, а можливо, <laughs> ні. Можливо, я занадто багато чого хочу, але вони дуже грязні, дуже, ну, прям дуже. У нас, давайте, о, це те, що я хотіла дуже сильно для фотосесії, але я вже бачу, що якість буде гівно, якщо чесно. Якість вже гівно. Це віночок для фотосесії. Тут з навіть таким брюліком, але я не знаю, чи воно буде нормально сидіти. По-перше, воно дуже маленьке, навіть дуже маленьке. По-друге, воно тут, в принципі, розв'язується, але, ну, треба буде спробувати це ще якось. А, до речі, сипеться якась золота оця штука. Ой, йопт.
Я буду дуже старатися обережно це все робити, щоб не зламати. Але от я хотіла дуже сильно замовити такий віночок для фотосесії. Ну, якщо я не помиляюсь, на фотці він виглядав трошки краще. І це знову дешманський пластик, який дуже дешевий. Но, можливо, я щось... А, можливо, я його неправильно одягнула, до речі. <laughs> Можливо, о... а, ось так, так, ось так. Ну, в принципі, виглядає непогано. Я, можливо, його трошки е, покращу. Е, просто зроблю там багато покращень. І, можливо, воно буде виглядати навіть для фотосесії і нормальним. От. Далі, о, далі дуже цікава річ, це калєшка. До речі, на фото вона виглядала прям однаково. А, вона мені прям дуже сильно сподобалася, якщо чесно, тому що я вже придумала з нею таку, знаєте, трошки таку а, цікаву фотосесію. А я взагалі хотіла таку цікаву фотосесію з такою всякою штукою. Ну і, в принципі, можна самі носити. А можна навіть буде спробувати її одягнути. Єдине, що, мені здається, вона буде велика для мене. У мене шия дуже, дуже маленька. А хоча ні, я вам так скажу. Зараз я, звісно, одягати не буду, але якість, в принципі, вона, звісно, біла і, можливо, вам буде погано видно, але, ну, якість, чесно, прям дуже крута для такої ціни. Прям вау. Я ставлю великий лайк. По-перше, дуже якісна, а по-друге, ну, таке, як на фото. О, далі у нас іде теж для фотосесії. Я не знаю, чи тут видно. Це такі е, бусинки. Я дуже сильно хотіла зробити фотку з цими перлинками, і я спробую їх зробити. Зробити з ними фото. Це чисто для мого тіктоку. Тіктоку. Я надіюся, що вони, вони на самостійному да, вони на самостійному клею, бо я ну, переживала, що вони не будуть клеїтися. До речі, клеїться навіть дуже гарно. І мені дуже сильно подобається, що їх багато. Їх тут, то есть, дуже багато. Прям <laughs> давайте повністю обклеюватися. Повністю обклеїмось і повністю зможемо зробити а, себе перлинкою якоюсь. А, я все викидаю, типу, <laughs> швидко. Такі. О, це, коротше, я в Пінтересті, як використовую такі зеркала, а, типу для фото.
Воно так виглядає, і ти можеш, типу, бачити на задній, як ти фоткаєшся. Це дуже потрібна річ, але я потім зрозуміла, що в мене дуже гарний чохол. Ну, типу, з маленьким принцем. Дуже погано, напевно, буде видно, але з маленьким принцем, і я, типу, <laughs> зрозуміла, що мені його немає куди приклеїти, але я придумаю щось, можливо, я потім куплю собі чохол ще інший і приклею. І, коротше, я думаю, що тут плівочка є, а, не знаю, чи... <laughs> Да, вона відклеюється. Ух. А вона відклеюється і просто от таке зеркало. От, ви можете побачити світло. Ну і себе трошечки. Ну от, і, кстати, гарно видно, все гарно видно, але я не впевнена, що воно підійде для того, як я задумувалась, але подивимось, подивимось. Ну, чесно, дуже якісно. А, в мене тут кучу всього шарудить. Дуже якісно. Це, типа, попсокет, яких раніше називали. Боже, я вже настільки стара, що я пам'ятаю, що це і на що воно потрібно. Але, ну, типу, виглядає прям дуже круто. Можливо, я його просто кудись приклею, типу, і буде як декор, або як маленька вішалка для прикрас. Фіг його знає. <laughs> Чесно, не знаю. Накупила всього, а, ну, думати, на що воно потрібно, я не знаю. А, так, давайте це ми залишимо. Я не бачила, що то, але давайте далі. Далі, далі, далі. О, далі нарешті речі. А, і це носки. Але я вже бачу, що, можливо, вони будуть маленькі. Хоча я все дивилася по розмірам. Але, о, кстати, пакетик прям дуже якісний. Дуже якісний. А, і тут повинні бути різні а, носочки такі з акулами. Но мені здається, що вони дуже маленькі. Ну, давайте спробуємо одягнути хоча б одну пару і поміряти, чи підійде вона мені. Я якраз тут знову в носочках <laughs> сиджу, бо якби вже холодно. Вони маленькі. Ну, ви бачите, де повинна бути п'ятка, а де моя п'яточка. Кому потрібні носочки <laughs> дуже маленьких розмірів, <coughs> звертайтесь. <coughs> Віддам. Ладно, можливо, я ну, придумаю, куди я їх віддам. У мене, в принципі, хоч і маленькі ножки, але все-таки це для дітей. Надо було брати трошки побільше. Я звикла брати трошки побільше, але не носки. Так, а далі тут найчарівніше, що я бачила. Це закладинки для книг. Я фанатка книг, я фанатка все, що для книг.
О, і тут їх задофіга. Просто, скільки їх тут? Уф. Я не, навіть не пам'ятаю, скільки їх тут, але вони, ну, дуже такі дешеві, картонові. Но тут дуже гарні дівчата. А, навіть дуже. Я це все потім засніму для вас, звісно ж. Ну тут прям вау. Тут вже є мої фаворити. Наприклад, ось ця муза просто... Ох, клас. Ну тут, е, тут просто все це дівчата. Ой, а ось ця просто, подивіться. А, дуже люблю такі естетичні картиночки, а тут їх прям багато. Ну, я думаю, що я деякі подарую друзям, бо в мене дуже багато подруг, які читають, і, <laughs> звісно, це не тільки мені. От, ну, прям круті. Вони маленькі. Ну, типу, так, я одяг хочу залишити на остачу, тому що, е, що? Тому що, блін, я не пам'ятаю, що... А, я вспомнила, що це. Коротше, я читала книгу «Все заради гри», або, ну, «Все заради гри», якщо не помиляюсь, вона називається. І <laughs> там були персонажі а, з чудовими е, нарукавниками. І я вирішила купити собі теж їх. Я дуже сильно хотіла їх собі. Ну, як можна купити їх заради, типу, одної книги? Речі, які, типу, ти не будеш ніколи носити, а вдруг, а вдруг буду носити. Ну, типу, а вдруг це прикольно, зручно і тепло. Правда, єдине що, <laughs> що я не бачу тут для пальця виїмку, яка повинна бути. Можливо, я, звісно, її не про... А, да. Я її неправильно одягнула. До речі, якість, ну, така синтетична. Дуже е, така. О, ну ви подивіться на це. Чиста, ну, мощь. Який це там рік е, вернувся? Просто. Ну, здається, вона мені навіть дуже сильно пасує, так. Ну, така прям. Звісно, вона трохи, ну, занадто прозора, мені здається. Але тканина не така прям, щоб і скажу вам, ну, трошки синтетична, да, трошки синтетична, але, ну, мені приємно. Я, можливо, би на когось робила би косплей, якщо б е, <laughs> я не пофарбувалася, і, можливо, була б світленька. А, ну, да, сумно. Не зроблю я ніколи косплей. Можливо, я зроблю косплей на а, Жан Моро. Візьму, накручу свої волосся. Я чорненька тепер.
Можна. <laughs> Але він вроді не носив їх, але, блін. Ну, коротше. Наступне це в нас стікери. Багато стікерів. Дуже багато стікерів. <laughs> Всі вони, типа, такі, знаєте, aesthetic. Aesthetic. Я не знаю, як їх всі навіть показати. Вони занадто круті. До речі, дуже сильно воняють. Я думала, чи мені здалося, чи ні. Тут скляночки всякі такі, черепочки. Ну, до речі, ворон. Ворон. Коротше, дуже класні. Я вже розумію, що я буду їх використовувати. Тут і книги. Боже, ну все. <laughs> Це точно я буду використовувати, бо я дуже занадто люблю всякі стікери. До речі, вони дуже якісні. Ах, ну я ще й замовила стікерів. Або... Да. Ну, я не пам'ятаю, щоб я прям такі замовляла, якщо чесно. А тут, типа, Pink Vibe. Такий, типа, aesthetic рожевий, там всякі оці вішенки. Ну, до речі, трошки пожмакані. І теж воняють. Но <laughs> менше, ніж, до речі, ті. Ну, я не знаю, я стікери не використаю, звісно, але, можливо, я поділюся з друзями, тому що стікери і от вся оця е, там закладинки і так далі, це прям дуже крута річ, і я можу її використовувати, типу, не тільки я, але й мої друзі, ну, в принципі. Да. Давайте почнемо з того, що мене вже, я бачу, розочарувало. <laughs> Замовляла крилья, а отримала Бог зна що. <laughs> Я дуже сильно хотіла фотосесію з феєю, але я бачу, що це вже крилья щось, щось дешеве, знаєте, таке, типу, дитяче. Блядь, носки дитячі, це дитяче, ну, а що я хотіла ще? Ну, типу, я хотіла дуже сильно крилья, і вони дуже дорого коштували, як для такого магазину, а, але я думаю, що я, може, їх використаю просто для підкладки і просто перероблю їх. Вони занадто маленькі, а ще вони не тримають форму зовсім, я це вже бачу. Ну, типа, до всього цепляються. Ой, вони мене дуже засмутили. Ну, вони, вони типу, такі щось маленькі, <laughs> мені здається. Ну, якщо я одягну його, мені здається, я його порву. Я застряла.
Ой, Боже. Ну, типа, ладно, можливо, по розмірам воно, звісно, і нормально, но по вигляду, мені здається, ну, крінж. Але, можливо, я просто потім зроблю а, їх трошки таку модифікацію. Це вроді так називається. Але зараз я щось не впевнена, що я їх зможу використати. Вони якісь дуже <laughs> галімі, якщо чесно. Навіть, ну, тканина тільки гарна, от прям переливається дуже фантастично. Але, бляха, по-перше, воно пожмакане, а по-друге, таке собі. А, передостання річ – це футболка. А, це футболка, і якщо я не помиляюсь, мені прислали не той розмір. Хоча написано, що той. Ой, я дуже бачу, що вона вже дуже-дуже така. Коротше, це з мультику. Хто дізнався, той дізнався. Но вона дуже сильно просвічується. Я це вже бачу. Я не знаю. Я, можна я одягну чисто, ну, на чорну свою футболку, щоб показати, яка вона. Ну, кстати, по розмірам ні, нормально. Нормально по розмірам, але вона дуже... По-перше, вона дуже воняє. Дуже-дуже воняє. А по-друге, вона дуже синтетична, мені здається. Вона така... Ну, принт, до речі, дуже якісний, мені здається. Ну, да, він навіть... Я от його тяну, і він навіть не розтягується. Ну, блін, вообще класно. Така прям, знаєте, естетик. Естетик футболочка. Я, може, буду вдома носити. Вона дуже навіть була, мені здається, дешевою. Ой, навіть не знаю, чи може буду її навіть носити. Ну, типу, виглядає прям дуже гарно. Дуже гарно, дуже так е, прикольно. Тому, можливо, я її і залишу. Е, ну, я її сто відсотків залишу, а от просто чи вдома буду я її носити, чи а, тут, типу, на вулиці, я не знаю. Ну, і остання річ, <laughs> на якій я не накладу ніякі надії, бо я вже його бачу, це корсет. Корсет незвичайний, а дуже великий, <laughs> мені здається. Хоча, можливо, і ні. Можливо, мені просто здається. А, ну, по-перше, дуже така якісна тканина. Але як його вдягати, <laughs> я не знаю. Зараз можна спробувати, звісно. Ага, все, я поняла, як от тут все вдягається. Зараз спробуємо. Я от зробила, <laughs> мені здається, нереально в ньому сидіти, тому що він просто прямий. Я майже Фух, не дихаю, тому що я затягнула. Але, в принципі, ну, слухайте, непоганий. Непоганий. Виглядає прям дуже естетично. У мене під мій розмір, що дуже, дуже дивно. І саме цікаво, що він дуже естетичний. Прям клас. Але ззаді самостійно, і ось це, це просто нереально самостійно зав'язати і зробити. Ну що ж, е, мої висновки. Мої висновки такі, що в TEMU це класна програма, класний магазин, але тільки якщо шукати. Тому що, наприклад, крилля для <laughs> Club Wings мені не сподобались, чесно вам скажу. Але оцей корсет, наприклад, або навіть оцей дешманський віночок, він, в принципі, ну, він якісний. Ну, для своїх грошей вони якісні, ну, чесно. Я думаю, корсет я навіть зможу носити в житті. А віночок якраз щось придумаю на фотосесію якусь класну. І я думаю, що щось, ну, можна буде, можна буде зробити. Але, наприклад, <laughs> ось ці крилля, це вже буде, ну, таке собі, можливо, перероблю їх повністю і тільки тоді зможу використовувати. Коротше, речі можна знайти класні. Особливо, якщо ви знаєте, для чого їх ви купуєте, тому що я спочатку думала, ну, не знаю поки для чого я їх купую, просто купую раді того, щоб просто спробувати. А, думаю, що <laughs> навіть зовсім скоро я зроблю другу розпаковку, а, тому що мені реально сильно сподобалось. І е, ну, я рекомендую цю програму, я рекомендую, якщо ви хочете купити щось цікаве і не спонсорувати е, <laughs> магазини, які, ну, або програми, які спон- працюють не з тою країною. Люблю альтернативи, особливо, якщо вони якісні і можна знайти щось е, реально годне. Коротше, е, що я можу сказати? А якщо ви хочете фотосесію з цими речами, то, будь ласка, пишіть в Дірект. Ну, а якщо чесно, то я рекомендую. Єдине сумно, що носочки не підійшли, <laughs> але я придумаю, коли, куди їх віддати. А, і, можливо, собі замовлю пізніше просто на розміри так три-чотири більше. Бо я люблю побільше носочки. А, ну, коротше, комусь де віддам. От. Ну, а якщо ви реально хочете купити щось цікаве, то рекомендую вам програму, рекомендую вам магазин і знайти щось можна. Ну, а з вами була Фієріна. Я надіюсь, вам подобається мій сьогоднішній образ, такий домашній. А тепер я ще буду ходити в цих, я не знаю, як це правильно називається, але <laughs> типу спортивних рукавичок. Ви мене тепер часто з ними будете бачити, бо я така біч тепер. Але з окулярами, типу, як офісне, мені здається, вони сюди пасують. Не знаю чому, мені здається, вони сюди пасують. І я одразу споминаю <laughs> такий прекрасне аніме Як я полюбив отаку чи щось таке. Коротше, думаю, коротше, чомусь ця ідея мене одразу вспомнилась. Ну, коротше, речі класні, я рекомендую, я рекомендую, якщо ви хочете реально щось цікаве купити. І, в принципі, я думаю, що там знайти можна щось ще цікаве. От, з вами була Фіаріна, мені було дуже приємно і е, класно провести з вами час, і ви не забувайте, що зовсім скоро буде прокачування е, мого каналу, буде прокачування мене, моїх сил і моїх можливостей. Також я хочу продовжити вести TikTok, Instagram і так далі, тому заходьте і туди, передивляйтеся. Я не буду проти, там <laughs> багато чого цікавого, наприклад, ситуація, як е, ми в поїзді з моєю подругою визвали поліцію або скору, <laughs> і скору, точніше. А, тому переходьте в Instagram, TikTok, там дуже багато чого цікавого. Ну а з вами була Фіаріна. Не забувайте донатити, не забувайте ставити вподобайки і пишіть коментарі. Всіх люблю, цілую, бувайте!